У нас яка причина, що ми не можемо створювати ОСББ, що ми не можемо переходити в керуючу компанію? Бо нас як меблі, як стіни в будинку разом з будинками передають, а у нас нема технічного паспорту на будинок. Вам треба самоорганізуватись, створити будинковий комітет, як зробив цей будинок, Дарницький бульвар 19.
А они что, паспорт не дадут керуючей компании? У них же все это есть.
Я розказую вам. Ви собі уявляєте, що я в новому будинку живу, Миропільська 39. Коли я сама розібралася, що технічний паспорт на будинок і на землю, а це папка досягає там, ну, такої товщини, і там, щоб його зробити, то на середній будинок 240 тисяч гривень. І люди, які вже по Києву самоорганізувались, вони задали запити, відкритим текстом говорять, що нема документації. А де вона буде, якщо за 25 років ми не облікували, не знаємо де, скільки, які мережі, скільки.
А в керуючей компании это все есть.
Значить, вони передають не в тому обсязі. Я ще раз вам кажу, ми задавали запит. От зараз я не буду голословно, ми побачимо. Значить, в тих будинках, які вже задавали такі запити, і їм говорять, нема технічної, ми вам дамо, коли ви створюєте ОСББ. А дуже хитро стоїть питання. Як тільки ви створюєте ОСББ, ви стаєте юридичною особою. І ви являєтесь суб'єктом юридичних відносин, і на вас ви профінансуєте отримання собі технічного паспорту. Ви, якщо вб'єте, хто користується інтернетом, ви вб'їть, будь ласка, технічний паспорт на будинок. І у вас перше, що вилазить, не Київська міська державна адміністрація, яка надає такі послуги, нібито у нас і в ЖЕКу в тому числі, а у вас зразу вилізає, сама перевіряла, я все це перевіряю, озвучую тільки те, зразу вилазить приватне підприємство, яке вже готове за певну ціну і, як називається, прайс-лист про виконання цієї послуги. Хочете отримати технічний паспорт на будинок, ідіть, будь ласка, ми чекаємо вас з такою-то оплатою. Звісна річ, хтось скаже, я прожив все життя в будинку, не знав, чи він є, а тепер вдруг, а на що мені потрібно? А на що потрібно? На що потрібно, Григорій, я прошу пробачення. На що потрібний вам технічний паспорт на будинок? Тому що, оскільки ми вже усвідомили, що приватизація ваших квартир являється неповноцінною, якщо не сказати взагалі злочинною, а вона злочинною є по визначенням адвокатів, значить, тому що це все одно, що просто вони нас заспокоювали оціми тусньою, а в цей час дерибанили наше національне багатство. Зробили злочиннішим образом. Коли в 96-му році прийняли Конституцію, значить, треба було дати можливість громадянам стати в рівні стартові умови, значить, дати нам приватизаційні сертифікати там на підприємства, там земельні бони, все.
Да, вони це все зробили, начебто ми приймаємо участь, а воно не було прив'язано до державної документації. Державних органів ми не перезаснували у відповідності до Конституції. Тому це замкнуте коло. І прийшов час саме зараз. Ви знаєте, з одного боку важко ходити по подвір'ях і розказувати механізм цей, але просто треба дякувати часу, що на кінець-то вони нас підштовхнули своїм рішенням. Якщо ми зараз не скористаємось нашим правом, а яке наше право, я вам зараз розкажу. Значить, так, а ну давайте, значить, шляхи розв'язання, правомірність, ага, ОСББ, керуюча компанія. Значить, я виділила правомірність рекомендацій депутатів і чиновників. Я ще раз кажу, це...
Одну секундочку. ОСББ – это общество совладельцев многоквартирных домов. Так?
Так, давайте.
Да.
Хорошо, по суті, об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, які намагаються створити в нашому будинку, це все одно, що і так, і так ми будемо входити в оцей приватний сектор монополістів, які створили для нас, надали послуги. Без нашого вибрання. От хто у нас десь бачили якісь альтернативу? Ні, є керуюча компанія на Челябінській, і мета у них забрати оці приміщення. Навіщо вони зараз оцим питанням займаються? Для того, щоб забрати приміщення ЖЕКу. А ви оце зараз розбираєтесь у себе в будинку. А коли стане питання, ну добре, от сліпі, глухі й німі підуть в це ОСББ. Чи може не будуть розбиратись? А де ви посадите свого інженера? А де ви знайдете бухгалтера? По квартирах зупиняться. А в цей час вони приміщення наші забирають. Але у мене є документи на цю територію, ну, на оці Малишка 25, актова зала там і так далі. Ми, значить, там по четвергах ми зустрічаємось, надаємо консультації. 2 години я вибила в адміністрації. Ну, як то кажуть, прийшла і сказала, що це ж наше приміщення, написано територіальній громаді, додайте нам, будь ласка. І вони зараз там дуже психували, надіялись на те, що вони здадуть в оренду, навіть продадуть. Я сказала, ні, територіальні громади Дніпровського району нема, у мене є документ. Нема органу самоорганізації як юридичної особи публічного права. Значить, ми не даємо, поки ви не сформуєте. Це ваше завдання сформувати. Значить, я до чого це вела? Так от, об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Запам'ятайте, в чому різниця. Об'єднання співвласників в цьому процесі приймають участь тільки власники. Але власники, я вважаю, що це липові, тому що приватизаційні документи неповноцінні. Але в ОСББ ви приймаєте участь тільки як власники. А скільки у нас людей просто зареєстровані?
І вони вже не будуть впливати на життя в будинку, на винесення рішень. Нам дає закон, Конституція, що влада належить нам, що ми є розпорядниками по цивільному кодексу, розпорядниками майна, землі, фінансів. Єсть ми, а вони тільки управителі. Так ми з вами розпоряджатись маємо бути. Отак зібрались так. Що ми робимо з цією ділянкою? Це наше розпорядження. В чому різниця? Ще раз кажу, ОСББ – це власники. І тепер дивіться, як вони хитро зробили. Для того, щоб створити ОСББ, значить, вам оці ініціативні групи, які в цьому приймають участь, вони мають зібрати 75% житлової площі. А тепер врахуйте, от у мене в будинку 245 квартир. Із них членом в складі нашого будинку знаходиться ресторан на 2-3 поверхи. І хто більше має голосів, це той, хто має більшу площу. Ви розумієте, що й тепер вони будуть вирішувати долю, не платить людина за це так ми вже проаналізували, як існують ОСББ. Значить, в цьому нежитлові приміщення, вони ж більше, ніж житлові. Вирішують, засідає члени ОСББ, і першочергове значення мають саме власники нежитлових приміщень. Тепер далі, вони навмисно нам створили такі умови, що 75%. Наприклад, зайдете ви в ОСББ, а потім вдруг ви усвідомите, що там пече, і треба буде тікати звідти, то вам треба буде, як вони пишуть, зібрати знову ж таки 75%. Ви собі уявляєте, що це до тих же самих підприємців, які зацікавлені в тому, щоб все було бізнес, все бізнес, то вони вам не дадуть права вийти. Тобто більшість ви не зберете, це дуже небезпечно. Але все ж таки, коли значить, мені говорять про те, що от, Інна, ти там розказуєш, що, значить, можливості вийти назад не буде, да в будь-який час Конституція не має срока іскової давності, як я говорю, в будь-який час люди усвідомлюють себе власниками, приймають рішення і виходять. Але як, я розкажу, як це, вірніше, це дуже складно і так просто дійсно вийти краще, сформувати поступово і зробити те, що нам закон дає. Значить, по ОСББ ви зрозуміли. Керуюча компанія, це, знову ж таки, це в Челябінській, у нас уже в ЖЕКу їм місця нема. Навіть в ЖЕКу вже там стоїть этот, господи, концерн, як він називається, центр, колекторська фірма. Ого. Уже вивіска у них давно висить, вони вже вважають, що їх там не буде і так далі. Значить, Тому який же альтернативний метод? Значить, зараз вам не до першого числа, а вже до 20 числа, дивіться, сьогодні 24, тобто за місяць вам остаточно іще дається шанс створити будинковий комітет, що відповідає, якщо є закон про ОСББ, то є закон про органи самоорганізації населення, який дає право всім зареєстрованим, не в залежності від вашої власності, а зареєстрованим сформувати представницький орган, який буде представляти інтереси.
Прописанным, по-старому прописанным.
Прописаний. Да. Вообще, говорять же ж, прописки ж нема, а мене виправляють, що зареєстрований. Це дійсно, значить, зареєстрований, прописаний.
Не только те, кто в правоустанавливающем документе фигурирует.
Я все дам этот самый, значить, так, возьми, пожалуйста, дай там. Значить, будинковий комітет буде діяти згідно закону про органи самоорганізації населення. Орган самоорганізації населення, слухайте уважно, є органи місцевого самоврядування, от і депутати, ради, там все, то вже це совєтський, отой совєтський, говорять, декомунізація, так оце треба було починати з цих рад, які не виконують, вони не є представниками нашої волі, вони представники політичних партій. Ви ж розумієте, що ми обираємо тільки політичні партії. А наші інтереси ніхто ніколи не вивчав, тільки є проблема, гречку запустили, запустили підкуп, там людина якусь проблему має, вирішили там і так далі. Значить, орган самоорганізації населення, тире, це будинковий комітет, який може бути комітетом будинку, уличний, квартальний, як завгодно. І потім, значить, орган самоорганізації населення створюється 50% прописаних плюс один голос. Значить, зібрали збори, розказали, що така проблема у нас надзвичайна.
Разницу почувствуйте называется.
До 20 числа ви повідомляєте оцим протоколом і повідомленням про те, що ви самоорганізувались, у вас є колектив людей, які зрозуміли, як діяти далі все. Ми попереджаємо вас, нас нікуди не передавати, нас нікуди не примусовувати, у нас уже самоорганізація відбулась, будинковий комітет. Ми досліджувати будемо стан нашого будинку спочатку, отримаємо технічну документацію, розберемось, де брати гроші на ремонт.
А потім будемо визначатись. Може й буде ОСББ, але тільки так, щоб ми послухаємо точку зору самоврядної громади. Ми на цей час вам дамо вже повну аналітику, що до чого веде, які має наслідки і як нам діяти. Ми працюємо, ми вже відробили методику, даємо вам безкоштовно, тільки будьте захищеними. Протокол зборів, чи по під'їздах є варіант, чи загалом по будинку, як ви будете збирати підписи. Саме основне не в тому, щоб ви обрали, от є там лідери, забудьте про це слово. Вам треба думати не про лідера, а про представника не тільки ваших інтересів, а всього житлового майнового комплексу. Тобто, коли прийде час, депутати зайдуть сюди і скажуть, тут от будемо виносити рішення, там, чи забудову, чи там цей бювет вам, щоб вода там нема, значить там. Ви з ким будете вести розмову? Приходить представник, якого веде не один. Він просто, якщо голову обираєте, то це, ну так би мовити, він не виносить рішення, пов'язане з фінансами, з майном, землею. Він просто представляє інтереси. Якщо депутат приніс вам якусь інформацію, це не значить, що він розчерком пера дає доручення, як це було весь час. На цю посаду ОСН в комітеті мікрорайону претендували партійці. Вони розраховували, що всі будуть спати, поставлять якогось Іванова, і потім, подождите, ви не те саме, і вони розраховували, що все будуть підписувати.
Они же готовят управляющих сейчас. Ну да.
Ні. Оцим протоколом і повідомленням ви ставите до відома, що ні, так не буде. У нас колектив мешканців, які самоорганізувались, і без нашого відома ми нічого не будемо робити. Отримаємо технічну документацію, потім ви прийдете, одна обслуговуюча компанія, друга. Захочете ОСББ, я не агітую ні за що. Я бачу перспективу лише одну. В умовах керуючої компанії або ОСББ ми всі будемо гратись по їх правилам. Якщо ми розберемось в Конституції, то ви побачите, в Цивільному кодексі теж говориться, що наше з вами право закривати ЖЕК чи ні, не ви його створювали, в смислі, не вони його створювали і не їм його закривати. Тільки ЖЕК має бути, звісна річ, що він має працювати в нових умовах за новими правилами. Які це правила? Заплатив, вірніше, ми заплатили, вони надали послуги, а ми контроль За рахунок того, що в ринкових умовах мають бути прив'язані ЖЕКи до локальної громади. Чому так ЖЕК погано працював? От ми говорили з вашими мешканцями в 23-му чи 20, Малишка 23-25, вони, от ви знаєте, от ви так радите, і те погано, і те погано, і ЖЕК погано працював. Якщо ми не розберемось, чому він погано працював, і не викинемо те, що нам заважало, то ми просто з приватними структурами ми просто зігнемось вщент. Якщо ми ЖЕК, наше приміщення, готуйтесь таким чином. Якщо буде підтримка, запам'ятайте, ну хтось говорить, Плотнікова, ти ломовая лошадь. Я вам ще раз кажу, що в мене мої сили виснажуються. Ті люди, які поруч з'являються, вони дійсно дуже дієві, голови будинкових комітетів, от є Дарницький бульвар 17, там навіть юрист залучився, але в такому режимі працює, він сьогодні не зміг приїхати, а коли прийде час, нам треба буде заходити в ЖЕК і повідомити Вакуленко, що все, дорогой, ми тобі пропонували, ми йому казали, ми не хочемо вас виганяти.